Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми з вами продовжуємо виконувати вправи з німецької мови на підтримку наших курсів А один, А два, Б один та Б два. І будемо дивитися сьогодні ось вправи. Зараз я підніму, ось, сподіваюся, вам видно добре. Ну, конспект буде в будь-якому випадку у нас в групі. Що тут треба зробити? Дивіться, в цій вправі потрібно знайти та виправити помилки у порядку слів або розстановці ком. Давайте ставимо відео на паузу, як я вас вчила. Спочатку ми що робимо? Правильно, перекладаємо. Поїхали перше. У моїй презентації йдеться про креативність, творчість. Що ви зробите? Es додасте. Чому? Es geht um, як я вас вчила на А один, це фіксований вираз, сталий вираз. І на Б два їх буде набагато-набагато більше. Я вас попереджала. Вам необхідно пройти А один, повністю курс, оці величезні, під триста сторінок, потім А два під триста сторінок, потім Б один під триста, і вже будемо робити Б два ось цей. Поки що я вас готую. In meiner Präsentation geht es um Kreativität. Якщо ви зараз в березні почнете робити ось ці курси А один, ці групові уроки, курси у запису з моєю підтримкою, то тоді до осені ви вже будете мати твердий А два, бо два курси можна спокійно за шість місяців у запису пройти. Давайте подивимося друге. Як ви його перекладете? Ану. Креативність сьогодні відіграє важливу роль у багатьох сферах життя. Давайте робити. Як получиться? Ану, Kreativität spielt heute in vielen Lebensbereichen eine wichtige Rolle. Spielt має стояти на другому місці в головному реченні. Третє. Митці, так само як і бізнес-леді або батьки, потребують креативності у своїй щоденній роботі. Так. Прибрано кому, мої хороші. Коми тут не треба, тому що ebenso wie не вимагає її в цьому контексті. Не треба. Чотири. У процесі творчої діяльності потрібно розглядати речі з іншої, нової перспективи. Ану. Давайте виправляти порядок слів. Muss man, допоміжне плюс підмет, і betrachten ми поставимо в кінці. Що виходить? Beim kreativen Schaffen muss man Dinge aus einer anderen, neuen Perspektive betrachten.
П'ять. Як можна знайти таку нову перспективу? Ану, змінюємо порядок слів. Man має стояти перед дієсловом finden. Wie kann man eine solche neue Perspektive finden? Шість. Я вже багато років цікавлюся умовами, за яких людина може бути креативною. Виправляємо порядок слів. У головному реченні підмет ich стоїть після дієслова. Schon seit vielen Jahren interessiere ich mich für die Bedingungen, unter denen ein Mensch kreativ sein kann. Так, єсть. <clears throat> Сім. Креативні ідеї іноді взагалі не впізнаються з першого погляду. Так. Змінюємо порядок слів. Manchmal має стояти перед gar nicht. Kreative Ideen werden manchmal gar nicht auf den ersten Blick erkannt. Вісім. Коли ми зовсім про це не думаємо, творчі моменти часто <clears throat> виникають цілком несподівано. Додавайте sich, оскільки sich einstellen – це зворотнє дієслово. Wenn wir gar nicht daran denken, stellen sich kreative Momente oft ganz überraschend ein. Угу. Дев'ять. Перекладаємо. Найкращі ідеї приходять мені в голову під душем або під час пробіжки. Виправляйте порядок слів. Fallen mir ein – це фіксований порядок звороту. Die besten Dinge fallen mir unter der Dusche oder beim Joggen ein. Англійська, бачите, joggen, не йоген. Англійська теж є в запису А один, А два і Б один. Вибирайте будь-який, з моєю підтримкою, це крута річ. І останнє, мої хороші, тому на завершення я хочу заохотити вас дати волю своїй креативності. Змінюйте порядок слів. Deshalb стоїть після підмета ich. Ich möchte Sie deshalb abschließend ermutigen, Ihre Kreativität freien Lauf zu lassen. Все, мої хороші, ми з вами зробили велику роботу, але це ще не все. Продовжуємо, будь ласка, ось це завдання, четвірочка. У нас є з вами два листи. Нам необхідно тепер пошукати п'ять помилок у порядку слів. Їх необхідно знайти, виправити та переписати листи правильно. Давайте дивитися перший лист. Ставте на паузу, що у вас вийшло.
<clears throat> Давайте перекладемо. Шановний пане Кляйнкета, щиро дякуємо вам за інтерес до нашої продуктової лінійки. Як ви бажали, ви отримуєте примірник нашого щойно виданого каталогу продукції. У вас ще є питання? Чи бажаєте ви отримати додаткову інформацію? Будь ласка, зверніться до пана Дікмана за номером телефону. Він із задоволенням вас проконсультує. З найкращими побажаннями, Ліна Дайстер, асистентка з продажів. Так, що тут у нас не те? А ну, давайте дивитися. Sehr geehrter Herr Kleinkötter. І будемо з вами заодно вчитися писати листи. Курс по листам теж є. Ви можете його елементарно пройти прямо зараз. Там кожен розповідається шаблон до іспиту B один. Кульна річ. Vielen Dank für Ihr Interesse an unserer Produktpalette. Wie Sie gewünscht haben, Sie erhalten ein Exemplar unseres gerade erschienenen Produktkataloges. Sie erhalten. Ось вам помилка вже є. Угу. Йдемо далі. Haben Sie noch Fragen? Ось що нас цікавить. Oder wünschen Sie weitere Informationen? Wenden Sie sich bitte an Herrn Diekmann unter der Telefonnummer. <laughs> Er berät Sie gerne. Mit freundlichen Grüßen, Dina Deister, Vertriebsassistentin. Ось така ситуація. Значить, ми поміняли порядок слів у реченні. Ми здійснили перестановку дієслів і підмета. Sie noch haben Fragen, haben Sie noch Fragen. Er sie gerne berät, er berät sich gerne. Так, чудово. Sie sich wenden bitte якось якась дикість an Herrn Diekmann. А нам необхідний імператив. Wenden Sie sich bitte an Herrn Diekmann. Так. Er sie gerne berät. Er berät sie gerne. Правильний порядок слів в підрядному реченні. Добре. Тут познаходили typisch deutsch, die Satzbrücke. Satzbrücke – це ж ця тема, яку ми розглядали. Ем, ось покажу. Ось, ось вони мають, бачите, імператив на першому місці. Пригадуйте, я вам скину цей урок, де ми розглядали з вами. Загубилась. Так, мої хороші, давайте оцей, sehr geehrte, так само, його треба перекласти. Шановні пані та панове, оскільки наступного місяця я переїжджаю до Гамбургу, я хотів би цим листом розірвати мій контракт із фітнес-центром CleverFit.
Бачите, знову англійська Clever Fit. Давайте курси в запис, класна річ. Або приходьте на осінь на групові заняття. Я напишу, що по чому внизу під цим відео. Мій номер учасника такий-то. Будь ласка, не знімайте членські внески з мого рахунку, починаючи з травня. Я був би вам вдячний, якби ви надіслали мені письмове підтвердження про розірвання договору протягом чотирнадцяти днів. Якщо у вас є запитання, напишіть мені на наступну електронну адресу. З найкращими побажаннями, Яна Адамович. Так, мої хороші. Що у нас відбувається? Дивимося оригінальний текст з помилками, виправляємо їх. Sehr geehrte Damen und Herren, da ich im kommenden Monat nach Hamburg umziehe, ich möchte hiermit kündigen meinen Vertrag mit dem Clever Fit Fitness Center. Mhm. Meine Mitgliedsnummer lautet такі-то, Sie buchen і таке інше. Значить, що нам необхідно зробити? Möchte ich, звісно, möchte ich hiermit meinen Vertrag mit dem Clever Fit Fitness Center kündigen. Meine Mitgliedsnummer lautet такі-то. Bitte buchen Sie ab dem Monat Mai keine Mitgliedsbeiträge von meinem Konto. Ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie mir innerhalb von vierzehn Tagen eine schriftliche Bestätigung der Kündigung schicken würden. Wenn Sie Fragen haben, schreiben Sie mir bitte an die folgenden E-Mail-Adresse. Mit freundlichen Grüßen, Jan Adamovic. Що ми з вами зробили? Ну, по-перше, ми змінили порядок слів у реченні. Wenn Sie mir innerhalb von vierzehn Tagen eine schriftliche Bestätigung der Kündigung würden, ми забрали в кінець. Der Kündigung schicken, а вже тоді würden. Sie schreiben mir bitte, це нісенітниця, schreiben, імператив, наказовий спосіб, schreiben Sie mir bitte. Так, що тут ще у нас було? Sie buchen bitte, це ситуація, bitte buchen Sie ab dem Monat Mai. Так, ich möchte hiermit kündigen не підходить всередині речення, meinen Vertrag kündigen. У вас робота над такими вправами складається з трьох етапів. Перший, вам необхідно звернути увагу на переклад, звернути увагу на конструкції. І цілісна картина у вас тоді вималюється. Все, мої хороші. Ну як вам рівень бе один? Ось до чого ми з вами дожились. Далі ми будемо продовжувати завтра. Тут є над чим попрацювати. Бачите, вже це один під'їхав. Мої хороші, вся інформація стосовно курсів і запису на групові і, не дай Бог, індивідуальні заняття, де я буду над вами знущатися в повній мірі, будь ласка, буде під інфобоксом, чи в інфобоксі, чи під відео, як хочете, так і е, ставте це речення. До зустрічі, мої хороші, побачимося дуже скоро.